На Прикарпатті буде створено Центр серця, який об'єднає зусилля найкращих кардіологів і кардіохірургів. Про це голова Івано-Франківської облдержадміністрації Василь Чуднов повідомив під час зустрічі з медичною громадськістю краю. Ініціативу підтримав і запрошений гість, заслужений лікар України, директор Центру дитячої кардіології Міністерства охорони здоров'я Ілля Ємець. Як реформуватимуть серцево-судинну медицину в нашій області, дізнавалися наші кореспонденти.
Проблема ефективної діагностики, лікування та профілактики серцевих захворювань в області є дуже гострою. З цим погоджуються усі представники медичної спільноти. Керівник департаменту охорони здоров'я Роман Мельник наводить сумну статистику. Понад сімдесят відсотків смертей спричиняють серцево-судинні недуги. Попри те, що на кардіологію в медичному бюджеті виділяються значні суми.
На мою думку, якщо ми на сьогоднішній день будемо розпорошувати наші можливості і ми будемо створювати е, в області, чуть не в кожному районі ми будемо створювати таку допомогу, я маю на увазі кардіохірургію. Тому це дасть тільки можливість нам розпорошити гроші, і чи ми щось доброго доб'ємося в цьому випадку, не знаю. Чи ми повинні на сьогоднішній день думати про те, і ми ці кошти повинні з вами досить по-розумному використовувати.
Допомогу різного профілю хворим на серцеві недуги можуть надавати в обласному кардіологічному диспансері, міській та обласній клінічних лікарнях.
Жодна копійка того, що, на мою думку, єдиний медичний простір досить доброго спеціаліста в приватному.
Однак медики констатують, що здебільшого пацієнти потребують комплексного обстеження і догляду.
В області працює сто п'ятнадцять кардіологів, які мають шістдесят чотири відсотки з них мають вищу категорію, двадцять шість мають першу. Щорічно в диспансері консультується десять тисяч хворих і біля п'яти тисяч хворих знаходиться на стацлікуванні.
Ми готові піти на такий крок.
Поєднати кардіологію та кардіохірургію, створити для пацієнтів умови для повноцінної реабілітації, а лікарям дати можливість своєчасно обстежувати імовірних хворих.
Ми готові на сьогоднішній день об'єднати. Хто хоче на цього, з цього приводу сказати кілька слів, будь ласка, ваше бачення. Ще раз.
Такий рецепт пропонує один з найвідоміших кардіохірургів світу Ілля Ємець. Саме Прикарпаття він бачить найкращим місцем для втілення пілотного проекту – створення сучасного кардіологічного центру.
Це три етапи. Консультативно-діагностична частина. Вона може бути і амбулаторна, і стаціонарна. Так? Потім госпітальна частина і реабілітаційна частина. З чого починати, так? Я починав із фахівців. Розумієте? Бо купити, побудувати можна дуже швидко. А підготовити фахівця або зманити.
У всьому, що стосується підготовки фахівців для майбутнього центру, готове сприяти керівництво Національного медичного університету.
Фінансова допомога можлива. Мені дуже приємно говорити. А буде єдиний бюджет.
Ми готові включитися в цю роботу і бути надійними партнерами як губернатора, як Іллі Миколайовича, так і нас всіх з вами.
Для будівництва майбутнього центру серця місцева влада планує заручитися підтримкою держави та іноземного інвестора. Як стверджує очільник облдержадміністрації, цей проект готові фінансово підтримати іноземні партнери з американської компанії «Шеврон».
Є попередня домовленість про те, що е, фірма «Шеврон» профінансує закупівлі обладнання для такого потужного кардіореабілітаційного центру у нас на Прикарпатті.
Скільки коштуватиме втілення такого проекту, де планують розмістити майбутній центр серця і коли він почне функціонувати? На всі ці запитання мають дати відповідь фахівці робочої групи, яку буде сформовано найближчим часом.